Триває перший місяць літніх канікул, коли діти не ходять до школи і мають більше вільного часу, трапляється більша кількість Д Т П за участі неповнолітніх.
Перша проблема – це діти-пішоходи. Це двадцять дев'ять фактів, коли були наїзди на дітей, як результат двадцять вісім дітей травмовано та одна загинула. Сказати, що це постійно тільки вина дітей – ні. На жаль, п'ятдесят на п'ятдесят. Як є порушення з боку дітей правил переходу проїжджої частини, так і є порушення з боку водіїв, які не надають перевагу в русі пішоходам, як результат трапляються Д Т П.
Інше розповсюджене порушення – це порушення правил перевезення дітей, а тут відповідальність повністю лежить на батьках. З початку року трапилося двадцять чотири таких Д Т П і травмувалося двадцять чотири дитини.
Багато питань до батьків, тому що саме вони повинні забезпечити безпеку дитини під час руху транспортного засобу. Нагадаю, що для цього є паси безпеки, якщо дитина доросла. Якщо дитина маленька, то це спеціальні люльки та спеціальні дитячі крісла, в яких повинні батьки привчити та перевозити дітей.
Багато дітей влітку катаються на велосипедах. Вони повинні знати правила дорожнього руху, якщо виїжджають на дорогу, і користуватися велосмугами за їхньої наявності. Це дозволено для дітей з чотирнадцяти років. Про безпеку на дорозі з ними мають говорити батьки і своїм прикладом показувати відповідальну поведінку.